Повоєнна Україна приречена стати нацією підприємців. Ми звикли вважати, що підприємець – це просто бізнесмен, але підприємництво – це набагато ширше поняття. Комерційний бізнес продає товари і послуги з метою отримання прибутків. Соціальні підприємці реалізують суспільно корисні проекти і програми за грантові кошти. Фрілансери та аутсорсери продають власні компетенції на ринку праці. У розвитку підприємництва буде зацікавлена влада, тому що підприємці не лише платять податки і створюють робочі місця, а й покращують якість життя громадян. Країни, у яких підприємництво розвинене, набагато легше виходять з криз, на відміну від країн, де переважають великі корпорації. Ми вже можемо уявити, що відбувається, коли крилата ракета потрапляє у великий завод. Без роботи і доходів одночасно залишаються декілька тисяч людей. Що роблять ці люди? Звертаються до держави з проханням підтримати їх під час тимчасового безробіття. Малий і середній бізнес здатен дуже швидко змінювати напрями діяльності, переорієнтовуватися на перспективніші сфери і наймати до власних проєктів вивільнених людей. Ось чому підприємництво має не лише економічне, але й соціальне значення. У розвитку підприємництва будуть зацікавлені західні партнери України. Мільйони українських біженців почнуть повертатися на батьківщину лише тоді, коли в Україні з'явиться велика кількість робочих місць із достойним заробітком. Підприємницька ініціатива усе це значно пришвидшить, тому українські підприємці будуть отримувати гранти і всебічну підтримку від західних донорів. У розвитку підприємництва буде зацікавлене суспільство. Людям потрібно буде відновлювати втрачене майно, десь працювати, а соціальні підприємці зможуть використовувати грантові кошти на реалізацію необхідних українцям проєктів набагато краще та швидше, аніж чиновники. У розвитку підприємництва буде зацікавлений бізнес, починаючи із відновлення зруйнованих партнерських ланцюжків і завершуючи співпрацею із фрілансерами, оскільки один фрілансер може працювати з кількома компаніями, тим самим вирішуючи проблему кадрового голоду. Цей курс націлений на те, щоб допомогти вам розібратися з тим, що таке підприємництво, проаналізувати себе та свої особисті компетенції та вашу здатність до підприємницької справи, допомогти вам згенерувати бізнес-ідею, оцінити її якість, оцінити профілі ваших клієнтів та навчитися давати цінність для ваших клієнтів. Ви зможете навчитися формувати бізнес-модель вашого бізнесу та детально прораховувати кожен крок у вигляді бізнес-плану. Все це є складовими частинами нашого курсу. Тож бажаємо успіху на цьому тернистому підприємницькому шляху. Маємо надію, що кожен з вас зможе зреалізувати свої мрії завдяки цим знанням.